Доброго дня! Сьогодні хочемо показати вам, як ми приготували паштет. І відкрити вам баночку, показати, який він всередині. Паштет із згущенкою. Ось дивіться, який гарненький паштетик. Всередині, а запах який. Дивіться, неймовірний. Дуже смачний паштет. Масткий такий на батон, на хлібчик, то що надо. Баночка паштету у нас коштує 120 гривень. Доступне до замовлення. І ось така у нас згущеночка. Дуже гарна теж. Подивіться, так вона ось виглядає. Дуже класна. І з маслом то, що надо. Теж доступна до замовлення. І ще у нас є в наявності шкварки і смалець топлений. Шкварки у нас 150 гривень відеречко, смалець 100 гривень. Доступне до замовлення. Кому цікаво, телефонуйте, пишіть, всім відправимо.